Так, ну що, друзі, розпочинаємо вже четвертий навчальний рік поспіль в умовах повномасштабного вторгнення і фактично з трьох з половиною мільйонів наших учнів, українських школярів, майже дев'яносто відсотків будуть навчатися або очно, або в змішаному форматі. Ще чотириста тисяч дітей будуть навчатися на дистанційці. Ну і також з цього року навчального вже стартує пілотування старшої профільної школи. Багато викликів попереду, багато нововведень, але от про все це, те, з чим будуть працювати і батьки, і діти, і вчителі, будемо зараз говорити з співзасновницею громадської організації «Смарт освіта» Іванною Коберник. Доброго ранку вам, пані Івано.
Доброго ранку вам.
Ми
Доброго ранку.
До речі, ставте запитання, будь ласка, та.
анонсували, що ви прийдете. Та е, давайте розпочнемо якраз з того, що нового нам чекати в цьому навчальному році. І батькам, і учням, от що, можливо, зміниться в освітньому процесі.
Ну, я так розумію, що в нашому турбулентному житті люди не дуже хочуть змін, тому мені здається...
А коли вони хочуть змін, скажіть, Івану? Завжди ж змін, змін бояться.
Гол...
Ну, завжди.
Так, тому я не можу сказати, що є багато кардинально нового, але є певна, так би мовити, стабілізація і розуміння того, що ще довгий час нам доведеться вчитися в умовах безпекових викликів, і, безумовно, безпека залишається головним. Те, про що ви сказали, що дев'яносто відсотків будуть вчитися очно або змішано, тут дуже важливо розділяти все-таки очно чи змішано.
Угу.
Бо змішано – це означає, що діти ходять в школу не щодня, або ходять, наприклад, на два-три уроки, а інші у них онлайн.
Онлайн, так.
Безумовно, це не є добре. І, звісно, прикро, що навіть на четвертому році війни у нас все ще є школи, які працюють змішано чи навіть дистанційно через те, що у них недостатньо укриттів.
Угу.
Безумовно, це мало би бути пріоритетом. Наприклад, в Чернівцях, які, м'яко кажучи, дуже далеко від лінії фронту, десять шкіл не можуть працювати через відсутність достатньої кількості місць в укриттях на всіх дітей. Так само в школі в шести районах друга зміна, тільки в чотирьох районах немає другої зміни. І це не через те, що у нас багато дітей, а це через те, що не вистачає місць в укриттях. Безумовно, це виклик.
А можна, якщо тоді от коротко, просто прикладне питання. До прикладу, ті самі Чернівці. Невже за чотири роки не знайшлось можливості щось таке модернізувати і зробити укриття, або якось його переробити, наприклад?
Ну, це питання до місцевої влади. Безумовно, будівництво укриттів в Чернівцях навряд чи буде фінансуватися з державного бюджету, тому що бюджет дуже багато виділяє на підземні школи в прифронтовій території.
Угу.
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 Тобто, уявіть собі, з двадцять другого року на будівництво підземних шкіл і на облаштування укриттів державою було виділено двадцять два з половиною мільярди гривень. Для порівняння, коли запроваджувалась НУШ, вважалося величезною субвенцією мільярд гривень, а потім півтора мільярди гривень на всі школи, на облаштування освітнього простору.
Угу.
Це була прям перемога і дуже велика сума. двадцять два з половиною мільярди ми вимушені зараз витрачати на гідроізоляцію, на риття цих шкіл, на каналізацію, на вентиляцію, на те, щоб діти мали можливість вчитися очно.
Тобто, умовно кажучи, батьки з тих самих Чернівців, діти, яких навчаються в цих школах, мають прийти до місцевої влади і поставити запитання, чому до сих пір наші діти не можуть навчатися в умовно дуже далеких від фронту територіях.
Безумовно.
Івано, наприклад, ставлять запитання, е, чують у відповідь там тишу або щось там чують, якийсь набір слів. Та, е, зараз не конкретно про Чернівці, про багато таких точок. Та, е, і дуже багато батьків, чуючи це, роблять висновок. Окей, поїду я, от їде дружина з дитиною кудись за кордон і там навчаються, і першачків стає все менше. За прогнозом двадцять дев'ятого року там на тридцять відсотків менше, ніж зараз ще має бути першачків. А це все причини от того, про що ми зараз з вами говорили, і ще чогось. Як ви вбачаєте причини відтоку? Чи це демографія просто?
Комплексне питання, демографія насамперед, тому що, безумовно, першачки, які підуть цього року в школу, народилися до повномасштабного вторгнення.
Угу. Угу.
Uh-huh. І справді їх менше. Ми до кінця вересня знатимемо точну цифру, коли вже школи подадуть статистику. Але тут важливо розуміти, що за кордоном, за статистикою, десь десять відсотків учнів, мається на увазі ті, які зберігають також своє місце в державній системі, тобто залишаються в українській системі на індивідуальному там, чи сімейному навчанні.
Угу.
Це важливо, тобто ці люди все ще бачать, це, це означає скільки? Під чотириста тисяч. Це означає, ці сім'ї все ще бачать перспективу і хочуть зберігати цей зв'язок з Україною, його важливо зберігати.
Угу.
Інше питання, що у нас справді зменшується кількість дітей в початковій школі, але це причина демографічного спаду, він почався до повномасштабного вторгнення і він ще триватиме. І, звісно, це впливає на все. Це впливає на те кількість шкіл, яка нам потрібна, це впливає на кількість вчителів, на співвідношення вчитель-учень і, безумовно, це великий виклик. Але, знову ж таки, головну роль тут в тому числі відіграють місцеві влади для того, щоб оптимізувати мережу, для того, щоб створити ті умови, де у дітей буде повноцінне навчання. Тому що, знову ж таки, всі дослідження показують, що дистанційка переважно неефективна або менш ефективна.
Угу.
Є, може, п'ять відсотків дітей, яким вона підходить, які здатні самостійно вчитися, яким важливий власний ритм, але ну, це невеликий відсоток дітей.
Угу.
Більшості дітей потрібні інші діти, потрібен вчитель, потрібна можливість поставити питання, отримати відповідь, і це особливо важливо в початковій школі.
Я правильно вас розумію, що ви не засуджуєте батьків, які, умовно кажучи, їдуть або у західні регіони країни, або за кордон, через те, що в їхніх регіонах, ну, неможливо, наприклад, очна освіта?
Ну, слухайте, хто ми такі, щоб засуджувати людей, які вирішують безпекові питання?
Ну, це погане слово, я Погоджуюсь, це погане слово.
своїх дітей. Я точно підтримую всіх батьків, які створюють умови, щоб їхня дитина могла навчатися очно.
Угу.
Мене турбує, коли діти залишаються в дистанційних школах, особливо якщо це четвертий рік. Я можу зрозуміти тих, хто е, обирає залишатися, наприклад, в сильних харківських школах. Якщо вони переїхали в маленьке містечко чи в село, швидше за все вони там не мають доступу до таких
Угу.
Угу.
крутих вчителів, як у них були там в умовній харківській чи запорізькій школі. Але якщо діти проживають, наприклад, на Львівщині, а таких прикладів все ще багато, і залишаються в дистанційній школі, це вже питання. Але я проти там осуду чи якогось тиску, я вважаю, що потрібно їх переконувати.
Угу.
І якраз управління освіти мали б цим займатися. Вони б мали шукати, ну навіть не треба шукати, ви створіть умови, ви дайте інформацію, що ви допоможете, люди самі до вас прийдуть.
Угу.
Вони переїхали в інший регіон не тому, що хотіли, шукали цього і свідомо прийняли рішення. Вони вимушено це зробили. У нас є така класна норма, що В П О можуть піти в будь-яку школу і їх там візьмуть. Це правда, але вони не знають, куди йти.
Та, та, та.
До речі.
Це погане слово. Я ще раз, я перепрошую, до речі, за нього. Іване, ви правильно сказали, що хто ми такі, щоб когось засуджувати, ніхто нікого не засуджує в будь-якому разі. Та? Це особистий вибір кожного. Просто, та, ми намагаємося зрозуміти, як краще через вас намацати, та, як зробити вибір. Та?
Так, на мою думку, краще можливість шукати можливості для очного навчання, якщо є така можливість.
Угу.
Але знову ж таки, перше питання – безпека.
Угу.
Мені боляче дивитися, коли ми бачимо примусову евакуацію з зон бойових дій, і треба її застосовувати. Тобто батьки залишалися там з дітьми до останнього.
Угу.
Це мене так справді турбує. Але, звісно, доступ до освіти – це те, щоби також сім'ї би, напевне, спонукало, якби вони знали, що їх підтримують, що в класі буде підтримка, що буде надолуження освітніх втрат, а часто воно потрібне, якісь індивідуальні консультації. Це так само, ви правильно сказали, багато хто їде за кордон через освіту, але так само би сім'ї виїжджали, якби бачили, що буде підтримка і що вони зможуть очно відправити дитину в школу.
Угу.
Тут ось наша глядачка якраз питає і просить фактично підтримки. Вона пише, під час повномасштабного вторгнення навчалися за кордоном. Потім прийняли рішення повернутися назад в Україну. Дитину не беруть до десятого класу, бо немає свідоцтва про середню освіту. Як бути? Можливо, можливо, ви зможете якось зорієнтувати або підказати.
А, ну так, дев'ятий, одинадцятий, там справді це проблема, бо прописано, що має бути документ про освіту, всіх інших класів це не стосується.
Угу.
Але те, що швидко я могла би сказати, це написати звернення на, до служби освітнього омбудсмена.
Угу.
Просто загуглити освітній омбудсмен, зайти на сайт, там є досить проста форма, яка е, дозволяє подати звернення.
Угу.
Очевидно, тут певну атестацію в дев'ятому класі доведеться пройти.
Просто, просто перепройти і все, так?
Тому так, але справді дев'ятий і одинадцятий клас – це виняткові класи, де оцінювання проводиться, бо це базова середня освіта, певний рівень освіти закінчений, після якого можна піти зі школи, поступити там, в технікум чи в коледж.
І просто, швидше за все, буде ну, необхідність пройти оцінювання. Але краще запитати освітнього омбудсмена.
Ми...
Від сьогодні стартує реформування старшої школи. Я так розумію, що це поки пілотно, тому що там тридцять да, ліцеїв бере участь, правильно я?
Так.
тридцять, але відкрито можуть приєднуватися інші, якщо забажають.
Так. Хто може, хто має такі можливості.
Так.
Та. Тобто, про що йдеться? Це, умовно кажучи, старшокласники можуть обирати, які предмети поглиблено вивчати. Та? Гуманітарні, технічні, в залежності від спеціальності. А, давайте так. По-перше, чи подобається вам ця реформа? По-друге, чи можливо там за рік, за два, за п'ять технічно перейти до них всі школи, чи вистачить ресурсу?
Ну, безумовно, всі перейдуть в двадцять сьомому році, тому що це продовження тої реформи «Нова українська школа», яка стартувала в вісімнадцятому році, і всі, хто пішли в вісімнадцятому і пізніше, вже вчаться за новим стандартом, який передбачає трирічну старшу профільну школу.
Угу.
Те пілотування, яке відбулося зараз, тут будуть пілотуватися тільки певні елементи. Ці діти все ще вчитимуться два роки в старшій школі, тобто після одинадцятого класу закінчать школу.
Угу.
А вже з наступного року розпочнеться пілотування в ста п'ятдесяти приблизно ліцеях, де діти вже вчитимуться три роки, але, безумовно,
Угу.
Угу.
добровільно а, буде туди вступ. І, в принципі, те, що ми бачимо по пілотним ліцеям зараз, у них нема проблем набрати дітей, тому що зазвичай це прогресивні заклади освіти, які готові до нових підходів, там багато бажаючих в них вчитися, і вони готові їх випробовувати. Тут що важливо? Важливо подолати багатопредметність, бо це величезна біда. Коли у нас зараз діти вивчають двадцять-двадцять два предмети, то ми самі себе обманюємо.
Угу.
Ніхто не вчить нормально двадцять два
Угу.
Ну,
предмети.
Угу.
Це
звичайно.
Геть різних абсолютно, так.
неможливо.
Це дуже навантаження велике.
Абсолютно. Це означає, що ми вчимо дітей, вибачте, брехати, лицемірити. І, звісно, вони в одинадцятому класі вчать, вчать те, що їм потрібно для подальшого розвитку і подальшої їхньої професійної долі, яку вони собі планують обрати, чи освітньої.
Угу. А спеціалістів вистачить на це? Це ж інші програми, це більше годин, умовно кажучи, плюс рік.
Ну, дивіться, враховуючи, що у нас зменшується кількість дітей, то у нас, думаю, є певне балансування в цьому сенсі.
Те на те. Угу.
Я думаю, що всі фахівці, які готові вчитися, які розуміють, що життя не стоїть на місці, ми всі вчимося в будь-якій професії, у них не буде проблем з працевлаштуванням.
Звичайно, завжди.
Але так, чи доведеться перевчатися? Доведеться. Але з іншого боку, що означає профільне навчання? Воно означає, що буде більше годин на важливі предмети. Тому що ті, які обрала дитина, де вона бачить свій подальший
Угу.
Угу.
розвиток. І насправді, мені здається, що це добре, тому що коли у тебе є одна година на тиждень, це взагалі абсолютно неефективно. Дві години трошки краще, але є питання. Якщо у залишиться, наприклад, вісім чи десять хоча б предметів, безумовно, це буде давати можливість більш глибоко вивчати те, що дитині цікаво, відпрацьовувати десь те, що потребує більшої уваги, приділити більше часу і, відповідно, давати більш
Угу, угу.
І концентруватися саме на тому, що
глибокі знання і навички.
Про,
Так.
потрібно тобі в майбутньому житті.
про лицемірство геніально сказала. Я пам'ятаю, одинадцятий клас, кілька хвилин залишається. Мій вчитель алгебри питає в гуманітарній школі. Питає, хто буде складати іспит з алгебри, з математики В інститут, в університет, ну, там один, один-два людини. Так ми соромились підняти і не підняти руку одночасно. Ну, тому що як, скільки предметів, серйозний предмет, треба ж вчити. От, а це про нову етику так само. Про нову етику. Правдиво говорити, що тобі більше потрібно, що менше потрібно. І це буде вже задекларовано, мовно кажучи, це вже буде е, зроблено вже офіційно.
Так, але тут важливо базу дати всім до дев'ятого класу, тому що, безумовно, певні знання з математики, вони важливі абсолютно всім.
Так, так, однозначно, однозначно. Однозначно.
Мені дуже подобається дослідження, яке було проведено в рамках ПІЗа. А, власне, О І С Д, Організація економічного співробітництва і розвитку, проводила це дослідження.
Угу.
І воно що показало? Колись там в дві тисячі восьмому році ПІЗа показала про те, що фінансова грамотність в світі якось не дуже.
Угу.
І багато країн тут же кинулися запроваджувати предмет фінансова грамотність. Прийшов наступний е, цикл ПІЗи, і щось типу вони запровадили предмет, але сильно краще не стало.
Ага.
Але при цьому стало краще і загалом добре не в тих школах, де запровадили, е, країнах, де запровадили фінансову грамотність. Стало краще в Китаї, в Сінгапурі, в Південній Кореї, де нема предмету фінансова грамотність, але в курсі математики є зважування аргументів, доведення, пояснення, чому ти приймаєш певне рішення, комбінаторика.
Ага. Будь ласка. Це ж і логіка. Та.
І, відповідно, все нормально з фінансовою грамотністю, а це насправді
Математика там.
І це база.
математика.
Там.
І це база, як ти кажеш, Нель.
Та, та, там.
Іванна Коберник, дякую вам дуже. З першим вересня всіх, і вас, і вас. Далі буде. Сніданок триває.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя. три. Нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.